Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kangoo 2010 року з пробігом 301 тисячу кілометрів, 1,5 дизель, механіка. Це у нас перероблений пасажир, в хорошому стані по кузові, досить збережений, є у нас фаркоп ззаді додатково. Стоять класні титани взагалі без бордюрок і хороша літня резина. Ще є також комплект додатково на металевих дисках зимової. Салон в дуже гарному стані, стоять чохли на передніх сідушках, текстилі на сідушки сіренького кольору, знизу все дуже гарно виглядає, є у нас склопідйомники передні, механіка у нас п'ятиступка, кондиціонер робочий дує зимним і штатна мультимедіа. Салончик дуже гарно виглядає, сідушки охайні, чистенькі, без ніяких зауважень. Технічно обслужений, фільтра масла мінялись вчасно, ГРМ замінено, ходовку всю перебрали, загалом по техніці без зайвих зауважень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark.ua. У нас там кожного дня появляються дуже хороші варіанти по дуже класним цінам.